Вітаю вас, любі друзі! Дякую, що зайшли на мій канал, що дивитесь, підписуєте, коментуєте, висловлюєте якісь свої думки, розказуєте мені про свої парфуми, даруєте мені якісь нові ідеї для нових відеооглядів, розповідаєте про нові парфуми. Мені це дуже цікаво, я це полюбляю, я вам за це вдячна. Хочу сьогодні з вами поговорити про такий парфум від My Burberry. Це в мене My Burberry. Він мені чим подобається. Ну, може, багато в кого є цей парфум, я ж е, не знаю, але е, цей парфум непоганий, дуже хороший, дуже мені подобається, він повсякденний, його можна наносити. І зранку, і в обід, і ввечері, і на зустріч, і в офіс, і на працю, і просто на прогулянку, і просто вдома для себе. Коханою, щоб будь приємною, як то кажуть, гарно пахнуть і будь задоволеною. Він мені дуже подобається, коли весна, літо. Ну, зимою він якийсь трошечки такий, як вам сказати, не теплий, не согріваючий, як то кажуть. А от зараз, таке время, як зараз от весна, і вона вже переходить в літо, і на вулиці ще не дуже так тепло, жарко, сонячно, але уже, вже воно так і не холодно, і не прохладно, так трошки сирувато. От на таку, як зараз, погоду, він просто прекрасніший. У нас зараз цвітуть такі тюльпани, я дуже полюбляю тюльпани, дуже полюбляю бузок, сирень, як кажуть. Цей аромат у мене виготовлений, він був дві тисячі чотирнадцятого року Французом Курджиняном. Ноти, ноти тут, як вам сказати, це більш квітково, весінньо-трав'яний такий аромат. Отака в нього коробочка, у мене соточка, так гарно він відкривається. Аромати в нього дуже хороші, вони стійкі, не буденні. О, дуже тяжкі в нього ці фляшечки. Дивіться, яка тяжка така фляшечка з така гарним таким. Дивіться, з такою, ой, перепутала тут усе. Так, закрию, щоб воно мені не заважало. Дивіться, яка красива соточка. Тут у нас бачкодик, тут у нас теж бачкодик. Дивіться. У мене це оригінал, не тестер, не фейки, ні підробки. Тут у нас бантик, бантик закріплений. Так, нанесемо зараз же аромат і будемо розмовляти про цей гарнющий аромат. Я його як наносю на себе, зразу таке відчуття, як вам сказати, така літо-весна, іначе я десь у полі, в якійсь балці, на якомусь лугу, на якоїсь такій поляні, де дуже, дуже багато таких польових, польових квітів, і особливо калачики. Знаєте, такі зелені круглі калачики, вони такі цвітуть і потім калачики роблять. От, ну, пахне він мені таким. Потім горошок. От як горошок зелений ми беремо і їмо, як вже достигне, на ринку продають, а в кого є дача, там в частному секторі живуть. От він пахне цим горошок, як він квітне, і оці квіти, ну от такі вони натуральні, от тут натуральні такі квіти горошку, такий густий, такий солодкий бергамот відчувається, мандарин дуже відчувається, грейпфрукт, лимон, от все тут відчувається у верхніх нотах. А потім, як він постоє, постоє цей аромат на вас так, і він так окутує вас, як кокон робить. Шлейф у нього невеликий, а так, на витягнуту руку. Стійкість прекрасна. І чим мені подобаються ці аромати від Франсеско Оржея, тим, що в нього, от, розумієте, вони такі багатогранні, вони в нього такі небуденні, вони, ну, непрісні такі, не скучні, вони в нього такі огортаючі і вони міняються. От як він трошки на вас уже постоїть, тоді тут така середня нота така виходить, в нього така прекрасна, така айва, айва, фрезія. Потім відчувається герань. От герань так гарно відчувається. Тут така прекрасна герань, персик стиглий такий, стиглий, стиглий персик. Дуже багато зелених таких нот. Гарденію відчуваю. Ви знаєте, і мандарин. От як постоїть ще так, воно якось уже на вас побуде, так довго, довго, аж так до обіду, як ви зранку нанесли. От тоді так прямо виходить тут така гарденія і маракуї, от трошечки маракуї, такі маракуї, такі окутуючі. А вже як ви побули, прийшли додому з праці, з прогулянки, вже забули за цей аромат, вроді він так, ви вже в нього війшли, як кажуть, вдихалися, вже його не відчуваєте, пошти його немає. А потім ви вже готуєтеся до сну, пішли там ванну приймати, і ви після того, як вже приймете, він такий, знаєте, робиться огортаючий, і так відчувається прямо така ніжна даманська роза виходить в нього. І така фіалочка, ніжна-ніжна, і такий мускус, такий мускус легенький, приємний, а шкірою віддає. Така шкіра, ви знаєте, такого якоїсь дорогої шкіри, такої якоїсь як італіянській, от шкіри дуже такі м'якенькі, такі ніжненькі, і такий ніжний-ніжний аромат, як ото ж не раз кажу, деньгами пахне, оце щось таким. І пачулі. От пачулі тут такі, теж ніжні, солодкуваті, огортуючі, і такі, ви знаєте, вони аж дарують вам таку ейфорію якусь. Аромат дуже гарний, дуже прекрасний, такий літній, такий позитивний, такий природній, без хімії різної, без хімозності, без якогось того. Е, така прямо, знаєте, парфум-емоція зразу виходить, наче ви нанесли на себе цей прекрасний аромат, вдихнули його і опинились на такому лузі, така поляна. І так багато-багато трави зеленої, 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 і багато калачиків, горошку оцього квітучого. І ви так вроді переходите з цієї поляни у сад. І тут у цьому саді квітнуть такі даманська троянда, така червона, гарнюща, ніжна, тільки-тільки розпускається. І е, Такий у саду вже персики поналивалися. І вони такі поналивалися, і ви так вдихаєте оцей, оцю трав'янистість, зеленість, оці аромат герані, троянди, оцього горошку зеленого, оцього озонності, і протягаєте руку до того стиглого, стиглого персика, ви його е, зриваєте, вдихаєте, і у вас така ейфорія, вам так прекрасно, вам так ніжно, тихо і спокійно на душі вашій, що вам весь світ кажеться прекрасних, соня, прекрасним, сонячним. І всі у вас які незгоди, і що у вас були якісь проблеми, якісь, от, що вас давило, мучило, отходи, і у вас появляється такий позитив, така тяга до життя, і вам дуже гарно і прекрасно. Зверніть увагу на цей аромат. В кого є, розкажіть свої враження, мені буде дуже цікаво про ваші враження. Може, якийсь похожий на цей аромат є, розкажіть про нього. Мені це дуже, ну, подобається, коли ви зі мною спілкуєтесь, розповідаєте. Я потім шукаю, дивлюсь на ці аромати, читаю про них, хочу знайти якийсь пробничок, його вдихнути і відчути. Ну, на цій ноті будемо закінчувати. Дякую вам за приділений ваш час. До побачення, до нових відеозустрічей.